Військові клопоти, ціна води та простягни руку допомоги. Про це сьогодні в інформаційній програмі «Час». Вітаю вас. В студії працює Вікторія Росул. Сьогодні журналісти М-студіо розкажуть про таке. Всі до війська, повістки депутатам та правому сектору. Питання до воєнкома, громадськість та мобілізація. Герої не вмирають. На Виноградівщині прощались із загиблим солдатом. Ціна питання – цілодобове водопостачання. Безпечний перехід – вберегтися на дорозі. Не заблукати та вижити – краще гір тільки гори. Рука допомоги. Патріотами народжуються. В Києві на Майдані Незалежності в четвер частково прибирали барикади. Комунальники змогли вивезти частину сміття. При цьому мешканці наметового містечка чинили активний опір. Вони не давали працювати працівникам комунальних служб столиці. Як передає Інтерфакс Україна, мешканці наметового містечка кидали в бік бійців бруківку, коктейлі Молотова та запалили шини і барикади напроти будівлі профспілок і шини з боку площі Європейської. Насправді, центральні вулиці Києва зараз мають набагато більше спільного з нетрями Ріо-де-Жанейро, аніж з Майданом у громадсько-політичному розумінні цього слова, заявив про сьогоднішні події в Києві народний депутат Віктор Балога. Політик каже, будь-які дискусії з приводу доцільності боротьби з потенційним осередком криміналітету будуть зайві. Додає, весь цей час кияни закривали очі на бруд і пияцтво, а влада на відверті факти бандитизму. Але всьому є своя межа, і сьогодні ці люди поранили 10 бійців батальйону «Київ-1», цим самим перейшовши межу. В умовах війни кожен підготовлений силовик – це ресурс, зазіхати на нього злочин. Тому далі не має бути жодних ігор у часткове збереження наметів і перемир'я з нашими хлопцями. Наших хлопців там немає, вони на Донбасі, переконаний Віктор Балога. І до військових тем. Військові Закарпатського батальйону територіальної оборони залишаються у межах області для охорони стратегічних об'єктів краю. Таке рішення прийнято Міністерством оборони України, повідомили у прес-центрі облдержадміністрації. І закарпатські даїшники 7 серпня відправились на схід в зону АТО. Туди поїхали 15 працівників Закарпатської державтоінспекції. Правоохоронці вирушили на 5 службових автомобілях для забезпечення правопорядку на Донеччині, належного дорожнього руху, супроводу колони з біженцями та виконання важливих справ. На Закарпатті продовжують розносити повістки з військкоматів. Повістки отримують і депутати, і бійці правого сектору. До речі, керівник правого сектору Закарпаття по повістку прийшов особисто і вкотре спростував причетність своїх побратимів до нещодавних інцидентів. Мова йде про випадки, коли невідомі нібито збирали людей прямо з весіль чи барів і під загрозою мобілізації вимагали гроші. Що про подібні випадки кажуть у військкоматі та про мобілізацію бійців правого сектора, дивіться далі.
Військкомати області продовжують виконувати програму третьої хвилі мобілізації. Останнім часом у краян все частіше виникали запитання, чому призив бійців правого сектору нібито не проходить. Воєнком області каже, повістки надсилають всім без виключення, хто підпадає під мобілізацію.
Багато було питань, що у нас є білі, у нас є чорні. На сьогоднішній день ми всім, починаючи від депутатів обласної ради, районних рад, міських рад, всім депутатам вручаємо повістки. Але хочу казати, що обов'язково в кінці, коли вже буде закінчена ця хвиля мобілізації, третя хвиля, ми обов'язково опублікуємо через засоби масової інформації, щоб люди просто бачили.
Інша справа, що не всі поспішають до воєнкомату. Станом на 7 серпня 25 депутатам Ужгородської міської ради вручено повістки. На медогляд з'явилось лише троє. Керівник правого сектору прийшов по свою повістку особисто. Попередньо його повідомили телефоном, тож чоловік з'явився, аби виконати свій обов'язок і попутно спростувати останні чутки, поширені, цитата, російською агентурою.
Ходять чутки про якусь примусову міфічну мобілізацію, яку проводить правий сектор, військкомати і міліція спільно причому. Це треба уявити собі таку картину. От. Відповідно, ми ці чутки перевіряємо. Дещо ці чутки підтвердилися у тому сенсі, що якісь невідомі особи ходять.
Кажуть, вже були випадки, коли невідомі забирали людей, а закінчувалось все відкупом. За непідтвердженою інформацією того ж таки правого сектору участь брав місцевий дільничий міліціонер. Аферу провернули вже щонайменше двічі в Іршавському районі. Підтвердили це і у військкоматі.
Люди прийшли і представилися, що вони є правий сектор, і почали людей заставляти, що от ви повинні прийти в військовий комісаріат, требувати від них військові квитки, які ті почали просити, що будь ласка, відпустіть нас, ми там можемо вас винагородити і так далі. І так далі. Я особисто тоді перезвонив пану Олександру і сказав: пане Олександр, тут така ситуація, каже, Іван Петрович, у нас в Іршавському районі взагалі нема представника правого сектору взагалі.
Нагадують, що повістку вручають у складі трьох людей – з військкомату, міліції та представника місцевого самоврядування. В інших випадках негайно телефонуйте на гарячу урядову лінію або ж просто 102. Закликають не вірити, що вас прямо з вулиці заберуть в казарму.
Дивлячись на ту істерію, яка зараз по області поширюється масово, на цих псевдоматерів солдатів, які насправді не солдати, і дивлячись на це все, розумію, що це спланована акція.
Разом з тим військові нагадують, за ухилення від призову передбачена кримінальна відповідальність. Однак не вважатимуться такими, що ухилились службовці батальйонів, сформованих із добровольців. Звісно, якщо факт перебування там буде підтверджено.
Коли людина повернеться, ми їй будемо допомагати оформляти документи на учасника бойових дій по тим обліковим даним з тих військових підрозділів частин, де вона проходила службу, щоб був наказ щодо участі тої чи іншої особи на тій чи іншій посаді іменно в виконанні завдань по звільненню нашої країни від сепаратизму.
Ротація. З такою вимогою сьогодні до Закарпатської облдержадміністрації прийшли матері та дружини військовослужбовців, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Люди кажуть, солдати знаходяться на сході України вже більше 80 діб без відпусток та навіть дня відпочинку. Тому вимагають негайного повернення хлопців додому. Як пройшла зустріч та чи дослухались обласні чиновники до вимог, Андрій Білканич продовжить.
Батьки та дружини закарпатських військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО, вчергове зібрались в стінах Закарпатської ОДА. Однак на цей раз зустрівся з ними заступник обласного військового комісара. Вимоги рідних до військового залишились незмінними. Ротація. Хлопці повинні повернутись додому.
Наші діти сьогодні 81 день.
Ми просили ротацію, більше ми нічого не
Чому діти не мали жодного дня відпочинку?
Рідні наголошують, за період проведення АТО закарпатські військовослужбовці не отримали ні одного дня відпочинку. Хоч на папері відпустки нараховані, проте насправді жоден з військовослужбовців ще не був вдома. Також рідні стурбовані допомогою військовим, яким щоденно збирають кошти, проте куди вони йдуть, ніхто не знає.
А що зроблено? Що? Хоча б одна людина хай скаже, що зроблено. Кошти зібрали, виділили. Де? Де ця допомога?
Вияснити, куди йдуть кошти для військовослужбовців та скільки зібрано гуманітарної допомоги, допоміг голова створеного Закарпатського обласного координаційного центру. Григорій Дорошенко наголосив, всі кошти суворо контролюються, а допомога незабаром поїде на схід.
Вже є десь близько 10-12 тонн, там тушонка, макарони і так далі. Ми додаємо туди ще 100-150 формів комплекту одягу камуфляжа, носки, майки, ну, все те, що от у нас вже є в наявності. Питання відправки, місце, кажу, вівторок, максимум середа, буде звідси під конвоєм, цільовим направленням в район Луганського аеропорту.
Люди наголошують, майже в кожній західній області України для військових створено заміну в рамках часткової мобілізації. Однак в Закарпатській області цього ще не відбулось. У всьому звинувачують військовий комісаріат, роботою якого не задоволені. Тож поки ротації закарпатських військовослужбовців не відбудеться, рідні обіцяють робити все для того, аби повернути своїх синів та чоловіків додому.
Закарпатці сплачуватимуть новий загальнодержавний збір військовий. Про це повідомляє інформаційно-комунікаційний відділ Головного управління Міндоходів у Закарпатській області. Новий військовий податок буде утримуватись за ставкою 1,5% з доходів фізичних осіб у формі зарплати та інших доходів, які входять до фонду оплати праці найманих працівників. Крім того, збір буде також стягуватись з виграшів у державну та недержавну лотерею. Варто зазначити, що військовий збір утримуватиметься із доходів найманих працівників і не буде стосуватись тих категорій населення, які не отримують доходів, що входять до фонду оплати праці, зокрема пенсіонерів. У Головному управлінні Міндоходів Закарпатської області прогнозують, що введений в Україні військовий податок дозволить зібрати майже 40 мільйонів гривень.
7 червня на Виноградівщині попрощалися із загиблим на сході 19-річним Станіславом Кішом. Прощалися з юнаком у греко-католицькій церкві села Онок, де народився та виріс загиблий солдат. Артур Іванчев про скорботу, яка знову прийшла на Закарпаття.
Виноградівщину сколихнула жахлива звістка. У батьків 19-річного мешканця села Оноки Станіслава Кіша неоголошена війна забрала життя сина. Як зазначають знайомі та родичі покійного, він завжди був ввічливим, врівноваженим та працьовитим. Під час прощання з героєм 95-го року народження ніхто не міг втримати сліз, навіть мужні солдати. Втративши батька, залишився єдиним годувальником сім'ї. Після закінчення Виноградівського училища роботи не знайшов, тому пішов в армію за контрактом. Не на камеру сестра покійного Станіслава розповіла, що їх дислокували з місця на місце, і цього разу вони мали переїхати вже в інше. На відкритій дорозі вони стали живою ціллю для терористів. Відспівували військового в місцевій церкві святого архістратига Михаїла. Проводжали покійного всім селом. В останню хвилину цього процесу солдати військової частини зробили 3 вистріли з автоматів на знак поваги та мужності до загиблого. Герої не вмирають.
Про те, як війна торкнулась мирного Закарпаття, ми вже розповіли. Далі у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Безпечний перехід, вберегтися на дорозі, не заблукати та вижити, краще гір тільки гори. Рука допомоги, патріотами народжуються. Дозволи на спорудження другої міні-ГЕС в Тур'я-Поляні скасовано. За інформацією Держсільгоспінспекції, в Закарпатській області за результатом перевірок було встановлено, що розпорядження голови Перечинської райдержадміністрації від 10 травня 2014 року про надання ПП «Комерцконсалт» на умовах оренди земельної ділянки для будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд енергогенеруючих підприємств, установ, організацій на річці Шипот на території Тур'я-Полянської сільської ради Перечинського району прийнято з порушенням вимог Земельного кодексу України. Інформацію про виявлені порушення було направлено до прокуратури Закарпатської області для вжиття заходів прокурорського реагування. Внаслідок цього розпорядження голови Перечинської райдержадміністрації від 10.05.2014 та інші прийняті з порушенням вимог земельного законодавства, а також договори оренди земельних ділянок скасовано. Нагадаю, проти будівництва ГЕС у Тур'я-Поляні місцеві кілька разів збиралися на протести. Ужгород наразі чи не єдиний обласний центр, де все ще зберігається погодинний графік подачі води. Аби позбавити ужгородців цих незручностей, потрібно не багато, не мало – 2,5 мільйони гривень. Мова йде про завершення будівництва об'єктів. Олена Смерека сьогодні дізнавалась про те, коли в Ужгороді буде цілодобове водопостачання.
Два резервуари місткістю по 1000 кубометрів кожен мали бути збудовані на насосній станції в селі Сторожинці Ужгородського району ще кілька років тому. Розпочався проект ще 2004-му. В перерахунки на ціни 2008 року загальна кошторисна вартість мала б скласти трохи більше 6 мільйонів гривень. Це, власне, резервуари, реконструкція самої станції та прокладання водопроводу до 9 поверхівок. Однак роботу було перервано, а в 2009 році зупинено.
Вартість цих робіт, які залишилися виконати, це по 5, чому я говорю в цінах 2008 року, бо у нас поки документація в цінах 2008 року, яка ми робимо її перерахунок, це був порядка 1,5 мільйона залишалося. Но в зв'язку з тим, що вже пройшло подорожання, відповідно робиться перерахунок документації, орієнтовна вартість завершення цього об'єкта буде порядка 2,6 мільйона.
Таке капіталовкладення дозволить забезпечити цілодобове постачання води у спальному мікрорайоні Ужгорода. Аби постійно вода була у всьому місті, таких об'єктів має бути два. Однак для їх завершення потрібні перегляди кошторисів. Сума за 5 років простою піднялася вдвічі за рахунок кількох факторів.
Строительные материалы и оборудование. К примеру, взять и насосы в Минае погружные. 14 тысяч стоили. Рахунок пришел около 35 тысяч. То есть все в два-три раза выросло.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Щедей, який разом із спеціалістами провів виїзний огляд об'єкту, каже, проблеми виникають в першу чергу через казначейство.
55 мільйонів наших міських грошей, які затримані в Києві, які нам не дає казначейство, фактично блокують любу роботу. Гроші на це передбачені в бюджеті, тобто вони вже виділені з тим, щоб на наступний рік це закінчити і орієнтовно, щоб на 1 червня, 1 липня було вже цілодобове водопостачання.
Каже, цілодобове водопостачання входить до пріоритетів міської ради, адже Ужгород – єдиний обласний центр, де ще є графік подачі води, до того ж немає градації в оплаті. Тож наразі вже йде процес переоформлення кошторисів на об'єкти, аби запустити роботу, як тільки будуть проведені кошти.
Закарпатці отримують чи не найнижчі зарплати в Україні. Згідно статистичних даних, середня заробітна плата на Закарпатті за перше півріччя цього року збільшилась на 212 гривень і становить 2584 гривні. Серед 24 областей України за рівнем зарплат Закарпаття перебуває на 20-й сходинці. Менше закарпатців заробляють лише на Волині, Херсонщині та в Чернівецькій області. Найбільше ж заробляють мешканці столиці. Тут середня заробітна плата становить 5169 гривень. В середньому в Україні заробітна плата зросла з 3167 гривень у січні до 3368 у червні. Безпека пішоходів на дорозі понад усе. У Перечині переходи вирішили зробити безпечними, залучивши до цього місцевих меценатів, за кошти яких придбали світодіодні пішохідні знаки. Знаки встановили біля освітніх закладів та в велелюдних місцях. Як сьогодні переходять дорогу перечинці, дивіться далі.
Місто Перечин. Тут, як і всюди, в населених пунктах розміщені пішохідні переходи. Проте не завжди вони безпечні для людей.
Наразі є сподівання, що ситуація змінилась на краще. Мешканці Перечина за власний рахунок встановили світодіодні зебри.
Ідея виникла вже давно. На одному з сайтів в глобальній мережі я вичитав, що там, де встановлені ці знаки світодіодні, на пішохідних переходах кількість ДТП скорочується на 40%. Тому я виношував таку ідею встановити такі знаки в місті Перечин.
Місця, де можна поставити світодіодні знаки, були погоджені з міською радою. Вирішили, найбільше користі вони принесуть для закладів освіти, шкіл та садочків, де дорогу часто переходять діти, а також в найбільш людних місцях.
Було закуплено 8 знаків, які були установлені у 4 місцях. В першу чергу вони встановлювалися, де в нас знаходяться навчальні заклади і де саме велике йде скупчення дітей. Я вважаю, що це є дуже хороша ініціатива, тому що коли ти їдеш на автомобілі і ти бачиш такий знак, то ти вже стаєш уважнішим, і я думаю, що безпека для наших дітей буде на першому місці.
Як зазначають в Державтоінспекції, світодіодні пішохідні знаки набагато кращі від звичайних. На пішохідних переходах, де вони встановлені, випадків ДТП зустрічається значно менше.
Набагато покращилась допомога, набагато легше всім учасникам дорожнього руху. По-перше, всі бачать водителі у темну пору доби, прекрасно бачать, що зебра світиться. Ну, неможливо побачити, якщо ви колись в темну пору доби приїдете в Перечин, то світящу зебру не побачити неможливо.
В місті встановили 8 світодіодних знаків, з них 4 односторонні та 2 двохсторонні. Як зазначила перечинський міський голова, на найближчій сесії всі передадуть на баланс міської ради.
Повідомлення про заблукалих в горах туристів не рідкість. Тільки за минулий місяць пошуковці знайшли два десятки таких мандрівників. Показовий випадок трапився на Рахівщині, де група 7 осіб без допомоги рятувальників навряд чи знайшла би дорогу назад. У гірсько-пошуковій службі кажуть про негативне зростання кількості тривожних повідомлень цього сезону. Як не заблукати в горах, Юрій Павлишиник знає краще.
Сезон гірських мандрівок у розпалі. Люди покидають свої домівки, спаковують найнеобхідніше в рюкзак і вибираються у гори. Хто на день-два, а хтось на тиждень чи то й більше. Проте не кожен, вийшовши на маршрут, повертається з високих хребтів самотужки. Заблукати може як досвідчений, так і аматор. Втім, з другими це трапляється частіше. Перше, що потрібно зробити кожному, хто планує ступити на гірську стежку – зареєструватися у рятувальників. Цю світову практику чомусь в Україні ігнорують.
Коли по маршруту йде, вони контролюють групу, тобто раз там у 3 чи 4 дні з певних точок, все обумовлюється при реєстрації. Треба рятувальникам подзвонити і сказати, ми такі-то, у нас все в порядку.
І рятувальники будуть знати, що все в порядку. Якщо такого контрольного дзвінка нема, то вони вже будуть знати, що щось із групою десь не зовсім в порядку.
Ми надаємо консультації, все по маршруту, як можна пройти цей маршрут, де заночувати, наскільки, де джерела води.
Друге і не менш важливе, що повинен знати кожен гірський мандрівник, це вміння читати мапу та орієнтуватися по вказівникам. І якщо позначки на карті не підведуть, то до дороговказів потрібно відноситись обережно.
В Україні до цього часу не існує єдиної системи маркування туристичних шляхів. Будь-яка організація, громадська чи комерційна, яка захоче маркувати туристичний шлях, вона вибирає собі абсолютно довільну марку і ставить, і маркує її. Інша організація маркує іншу, і таким чином туриста можна не вивести, не спростити йому орієнтування на маршрутах, а навпаки заплутати.
Основні туристичні магістралі в Карпатах марковані спільно з європейськими партнерами та відповідають західним вимогам. Втім, єдину систему маркування ще потрібно запровадити у цілій країні і заодно надати правовий статус вже позначеним туристичним маршрутам, особливо в лісовій зоні.
Промаркований маршрут через якусь ділянку лісу, яка підпадає під вирубку. Вирубали ділянку лісу і маршрут втратився. Він нанесений на картах часто, той маршрут, і туристи вже можуть заплутатися в тому лісі. Якщо би мали юридичний статус такий маршрут, тоді для рубщика лісу була б одна з умов або залишати той маршрут недоторканим, або зробити якийсь обвідний маршрут, щоб знову-таки турист не заплутався у даній місцевості.
І наостанок третє, що повинен знати турист, це правила поводження в горах. Не подорожувати в поганих погодних умовах, уникати нічних переходів, обов'язково мати при собі засоби зв'язку та попереджати своїх рідних і близьких про потенційні маршрути. Тоді у випадку, якщо заблукаєте, знайти вас зможуть набагато швидше.
Ті, кому самим зазвичай потрібна допомога, підтримують інших. В Мукачеві люди з обмеженими фізичними можливостями влаштували акцію, аби показати і свою небайдужість до подій в країні. З гаслами «Україна єдина» та «Схід і Захід разом» діти і дорослі виготовляли янголів миру, які символізують підтримку наших вояків на сході країни. Ірина Грабко про патріотизм тих, хто часто і сам потребує підтримки.
Павлик дуже швидко і вправно зробив своїх янголів миру. Заняття йому сподобалось, та ідея припала до душі ще більше – українська, патріотична.
Він жовто-блакитний, тому що жовто-блакитний наш флаг. Жовте ж символізує пшеничні поля, а блакитне наше чисте блакитне небо.
Не по-дитячому обговорюють вони ситуацію в країні, знають, що відбувається на Сході, та як і всі українці мріють про мирну державу.
Ми це все робимо для того, щоб всі патріоти знали, що ми Вдячні їм за те, що вони воюють за нашу країну.
Ми допомагаємо нашим воїнам, щоб вони побороли наших ворогів, щоб вони вернулися з поля бою здоровими.
Чимало людей підтримало таку патріотичну ініціативу. До акції «Янголи миру» долучились митці краю, художники, письменники.
Вони вже зараз, коли ми їм чіпляли стрічки, вони вже зараз запитували, для чого це, що це означає, і вже щось у підсвідомості знають, що от мені чіпляйте, я хочу, щоб Україна була єдина. То ми українці, да, і всі діти з задоволенням причепили ці стрічки.
Можливо, не криком кричати, хоча хочеться дуже, але ми дуже хочемо підтримати нашу Україну, наших бійців на Сході. Дуже хочемо підтримати їх морально і зробити цю акцію, провести, показати, що тут, в цьому куточку України, надзвичайно люди переживають за все, що відбувається, переживають за всі їхнє життя, переживають за кожного з них.
Учасники акції з обмеженими фізичними можливостями кажуть, що вони як ніхто розуміють, що таке підтримка інших або її відсутність, тому оминути увагою цю тему ніяк не могли.
Для мене це дуже важливо, я патріот України. Патріот нашої держави, тому що якщо не буде таких патріотів, і України не буде як держави.
Ніколи не думали, що настане той час, коли нам прийдеться переживати за судьбу України. Тобто, що таке може бути. Ніколи навіть не представлялося, що так будуть розділяти області, схід, захід. Тобто, і це ми хочемо доказати, що не взираючи ні на що, що от які би ми не були, важко ходимо чи не розмовляємо, у нас різні є нозології, то все рівно ми віримо, що все-таки добро побідить, побідить справедливість, і ангели будуть нас охороняти всіх.
Одна з організаторів цієї акції та голова товариства «Злагода» художниця Віоріка Вілашік рада, що багато людей відгукнулись на запрошення. Тільки об'єднавшись, можна досягти мети.
Вирішили, от, як ангелик, як добру вісточку їм дати, що ми молимося і віримо, що оцей кошмар, оця от війна, оце от закінчиться. Ми всі єдині в цьому і мріємо, молимося, просимо Боженька і краплиночку, кожен, хто як може, як можемо, так висловлюємо підтримку, щоб вони знали, що вони не одні.
Додає, що це не остання акція, яка спрямована на підтримку наших солдатів на Сході. Також жінка бажає, щоб закарпатці частіше відгукувалися і допомагали людям з фізичними вадами, адже тільки підтримка один одного робить нас справжніми людьми.
Підтримуйте та допомагайте тим, кому потрібна ваша рука. Таким був інформаційний четвер на Закарпатті. Вже у п'ятницю у новинах. Час дивіться про таке.
Міжнародна конференція «УЖНУ та Європа», інтернет-клуби, рейди та перевірки, сільське господарство, семінар для фермерів. На цьому прощаюся з вами. Слідкуйте за розвитком подій разом з каналом М-студіо. Шукайте нас в інтернет-мережі за посиланням mstudio.net.ua, а також на соціальних сторінках. Всього найкращого і тільки хороших новин.